Що буде, якщо поліцейська цькуватиме школярів та знущатиметься над ними? У Чернівцях завершили розслідування щодо ювенальної поліцейської, яка минулого тижня під час виховної бесіди ймовірно принижувала учнів гімназії номер п'ять.
За результатами службового розслідування до дисциплінарної відповідальності притягнуто вісім працівників, у тому числі керівної ланки Чернівецького районного управління та головного управління. Що стосується зазначеної поліцейської, подальша діяльність буде не пов'язана з дітьми. Ця ситуація є неоднозначною і найближчим часом буде повністю всебічно перевірено всі факти і прийнято відповідне рішення.
Нагадаємо, шостого березня до гімназії номер п'ять на запрошення дирекції завітала ювенальна поліцейська. Опісля діти скаржились на булінг з боку правоохоронниці. Мовляв, жінка репетувала на школярів, змушувала їх присідати і віджиматись, а також погрожувала, що батьків штрафуватимуть, щоб діти місяць не жерли.
Що, кофти довше не було? Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді в мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище. Зараз кинеш і кофту і будеш так стояти.
Перша шуфляда в кульочку.
Говориш, як горохом об стінку. Встань, я тобі не дозволяла. Можеш. Вставай.
В поліції цю співробітницю вирішили залишити, обмежившись доганою. Щодо директорки гімназії номер п'ять в управлінні освіти повідомили, що готують наказ, аби її відсторонити від роботи.